Центр фізичного виховання та спорту учнів і студентів вже перейшов в підпорядкування Міністерства молоді та спорту України. Міністерство приділяє увагу розвитку студентського і учнівського спорту. На даний момент в настільний теніс у нас тут грають 20 закладів вищої освіти. Це командні змагання. Кількість учасників близько 100 осіб. Кількість учасників кожного року збільшується. Зараз у нас 28 команд.
Турнір просто чудовий. Я дуже радий, що можу виступати за Європейський університет. Півтора року тому я також брав участь, але, на жаль, тоді я не зміг добре виступити.
Молоді необхідно займатися спортом, тому що це дуже впливає на центральну нервову систему, ставить нас в ситуацію тут і зараз. Дуже велика проблема в молоді з концентрацією. Спорт це дуже класно вирішує.
Турнір дуже такий поважний серед студентської молоді, зацікавлений, бо теніс, настольний теніс сьогодні такий, ну, популярний серед студентської молоді. Після повномасштабної війни дуже велика активність у студентів.
Завчасно ми нас повідомили, що турнір, як завжди, кожного року, який проводиться, що він буде в цьому році так само. І ми в університеті тренувалися, там я з тренером займалася окремо. Ти не станеш з першого дня великим спортсменом, там, сильним спортсменом. Але якщо буде у тебе наснага та дисципліна, ну ти в цьому досягнеш. І треба просто робити дуже багато спроб, і 100% все вийде.